Заступниця міністра внутрішніх справ Катерина Павліченко перевірила умови лікування та реабілітації нещодавно звільнених з полону захисників та захисниць. Зараз із ними працюють психологи. Катерина Павліченко зазначила, що для кожного складений індивідуальний план лікування та реабілітації в залежності від потреб.
Все лікування в повному об'ємі, яке потрібно, я проходжу. Повністю всі обстеження, які тільки треба було пройти, я їх пройшов.
Серед травм у нещодавно звільнених з полону – гематоми та переломи. Є пацієнти, які потребують оперативного втручання.
Залучаються у разі необхідності фахівці інших державних установ, науково-дослідних інститутів, протезні інститути, кафедри, кафедральні працівники для прийняття певних і розширених заходів.
Також проводяться додаткові обстеження для того, щоб виключити основні інфекційні хвороби, наприклад, гепатити, СНІД тощо.
Спілкувалася що з дівчатами, зокрема, що тут уже теж вони пройшли певне обстеження, спланували певне лікування і вже на наступному тижні також поїдуть на реабілітацію. Крім того, в деяких випадках навіть із членами родин вони проходять таку реабілітацію.